Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд вже в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обрати оголошення по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Hyundai Santa Fe, дві тисячі сьомий рік, двісті вісімдесят пробігу, двигун два і два дизель, на механіці, ціна дев'ять тисяч двісті. Контакти ось тут. Так, сидіння на тканині. Volkswagen Tiguan, десятий рік, два і нуль бензин, на автоматі, повний привід, ціна десять тисяч дев'ятсот. Контакти нуль шістдесят шість сорок дев'ять тридцять п'ять сімсот шістнадцять. Є панорамний дах, R-Line обвіси, гарні комплектації. Nissan Qashqai. Так, сім місць, це тринадцятий рік, один і шість дизель, камера триста шістдесят, ціна дванадцять тисяч сто п'ятдесят, контакти нуль дев'яносто шість вісімдесят дев'ять десять сто тридцять вісім. На оригінальних дисках, лінзована оптика. Так, дуже погано видно. Так, значить, комбінований салон. Honda C R V. Автомобіль дві тисячі восьмого року, два і два дизель на повному приводі, ціна десять тисяч п'ятсот. Контакти ось тут.
Так, більше інформації уточнюйте. Nissan Qashqai. Кашкайчик одинадцятого року випуску, один і п'ять дизель, двісті тридцять сім пробігу. Е, так, коробка механічна, є клімат-контроль, ціна одинадцять сімсот п'ятдесят, контакти видно. Toyota рав чотири, дві тисячі шостий рік, модельний сьомий, це повний привід, двигун два і два дизель, двісті двадцять шість пробігу, ціна вісім сімсот п'ятдесят. Шкіряний салон, клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте. Toyota Land Cruiser. Рідко зустрічаємо на ринках такі машинки. Повно, повнопривідний, повноцінний позашляховик, скажімо так. Значить, це є дві тисячі перший рік, чотири і сім бензин, чотириста сорок п'ять пробігу, ціна десять сто. Так, автоматична коробка, фар-, форкоп, шкіра, контакти нуль шістдесят вісім сорок дев'ять сорок дев'ять двісті сорок один. Так, зараз заглянемо по салону. Так. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, поруч Dacia Duster. Така м-, малесенька машинка в порівнянні з крузаком, правда? Так, що по ній? Це є п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, шестиступка, є підігрів сидінь, чотири склопідйомники і кондиціонер. Повний привід, круїз-контроль, ціна одинадцять п'ятсот, контакти є. Бачу, є сервісна документація, потрібно дивитись, що там. Так, по салону. Все згідно опису. Так, кого цікавить, телефонуйте. Значить, поруч Nissan X-Trail.
Нісанчик дві тисячі восьмого року, двохлітровий дизель, двісті тридцять пробігу, з повним приводом. Автомобіль з Голландії, ціна дев'ять п'ятсот. Контакти нуль шістдесят шість дванадцять двадцять чотириста тринадцять. Так, більше інформації уточнюйте у власника автомобіля. Dacia Duster. Це одинадцятий рік, один і шість бензин ем пі ай, без підфарбувань, двісті п'ять пробігу, і тут контакти до власника. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Nissan Qashqai, одинадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті одинадцять пробігу, ціна дванадцять тисяч. Акустика Bose, телефон нуль дев'яносто дев'ять шістсот один дев'яносто два вісімдесят один. Шкіряний салон з підігрівом сидінь. <clears throat> Mazda сі ікс сім, десятий рік, два і два дизель, дев'ять дев'ятсот ціна. Ось тут контакти. Сидіння на тканині, є підігріви, бачу. Peugeot три тисячі вісім, одинадцятий рік, один і шість дизель на автоматі, ціна дев'ять шістсот п'ятдесят, двісті дев'ятнадцять пробігу. Контакти бачимо. Volkswagen Tiguan. Так, дев'ятий рік, два і нуль дизель, двісті тридцять одна тисяча пробігу, ціна одинадцять триста. Пробіг пишуть оригінальний, повний привід, ось тут контакти. Дизельні версії такі дуже рідко прям зустрічаються, тому варіант цікавий. Клімат-контроль, мультикермо. Більше інформації уточнюйте. Так, поруч Nissan Qashqai.
Так, машинка тринадцятого року, один і шість дизель, двісті п'ятнадцять пробігу, одинадцять вісімсот ціна. Є Webasto, камера триста шістдесят, підігрів сидінь. Салон комбінований з підігрівом. Є клімат-контроль. Так, йдемо далі. Nissan Qashqai. Кашкайчик дванадцятого року, двісті двадцять пробігу, один і п'ять дизель. Так, в рідній фарбі пишуть. Ціна десять дев'ятсот. Контакти гарно видно. Так, салон на тканині. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Juke та Nissan Qashqai. вісім, так, чотирнадцятий рік, одинадцять вісімсот. Ціна, двигун один і шість бензин, сто двадцять дев'ять пробігу, коробка автоматична. Контакти є. Так. Поруч Кашкайчик. Також покажу. Десятий рік, два і нуль дизель, два і нуль бензин, вибачаюсь. На повному приводі сто сімдесят дев'ять пробігу, коробка автоматична, акустика Bose. дванадцять дев'ятсот ціна, контакти нуль дев'яносто шість вісімдесят дев'ять десять сто тридцять вісім. Оптика лінзована. Так, салон звичайний, але є підігрів сидінь та клімат-контроль, що є приємним бонусом. Шкода Єті. Так, це у нас десятий рік, двохлітровий дизельний двигун на механіці на повному приводі, двісті тридцять дев'ять тисяч пробігу. Є двохзонний клімат-контроль. Ще багато опцій. одинадцять триста ціна, контакти нуль дев'яносто три п'ятнадцять шістдесят дев'ятсот сорок вісім. Так, вибачайте, техніка в таку погоду трошки пручається.
Гарний комбінований салон. Так, клімат-контроль, підігріви, мультикермо. Гарна комплектація. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai плюс два, це одинадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті дев'ятнадцять пробігу, ціна одинадцять чотириста, не фарбована, сім місць, панорама і камера заднього огляду, контакти видно. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda сі ікс сім, акустика Bose, це десятий рік, сто шістдесят дев'ять пробігу, два і два дизель на механічній коробці. Ціна одинадцять чотириста. Контакти ось тут є. Так, більше інформації уточнюйте. Mazda сі ікс сім, одинадцятий рік, два і два дизель, сто шістдесят п'ять пробігу, одинадцять чотириста ціна, контакти ось тут. Кого цікавить, телефонуйте.